Майдан під ковпаком. Генпрокурор Віктор Пшонка натякнув, поки не покинуть барикад, амністію ніхто не отримає. Що він мав на увазі, дізнаємося від Бориса Сачалка. Борисе, розкажи конкретніше, що це за заява і яка реакція майданівців на неї?
Добрий вечір, Віта. Насправді генпрокурор Віктор Пшонка пообіцяв закрити усі кримінальні провадження і звільнити усіх затриманих уже впродовж місяця. Проте за умови, що мітингувальники звільнять усі захоплені адмінбудівлі та розблокують дороги. Передусім це вулиця Грушевського, крайній термін 17 лютого. За словами генпрокурора, наразі під вартою лишається 150 людей, 70 із них під домашнім арештом. Якщо умови так званого закону про амністію мітингарі проігнорують, Пшонка обіцяє кару.
Я готовий на вулиць Києва. Ми знаємо обличчя, ми знаємо осіб, ми знаємо тих, хто кричав і зазивав на незаконні дії. І якщо в цій частині не буде прийнятий закон, то декому не сховатися і за депутатськими повноваженнями. І політикам в значній більшості, і правоохоронним відомствам, і керівництву держави. Всі бажають, щоб ці умови були виконані і щоб історія кримінально-правового характеру, вона була закрита.
Втім, слова Пшонки на Євромайдані вже здавна нікого не лякають. Тут категорично проти міняти захоплені будівлі на захоплених мітингарів. Я нагадаю, що на початку цього тижня правий сектор оголосив про власні паралельні перемовини із міліціянтами та і із СБУ. Згідно з їхніми домовленостями, усіх затриманих повинні звільнити вже до кінця цього тижня, до п'ятниці або навіть до суботи. В обмін на це правий сектор пообіцяв звільнити Український дім та, власне, вулицю Грушевського. Тим часом на Майдані Незалежності сьогодні дізналися, що так звані закони 16 січня не доскасували. Опозиціонери кажуть, у Верховній Раді не догледіли і схибили. Законодавство свідчить, всі положення скандального закону залишаються чинним. Наприклад, у кодексі про адмінправопорушення, як і раніше, є параграф про штраф і вилучення транспортного засобу за рух колоною чисельністю понад 5 автомобілів. А в Кримінальному кодексі є норма про наклеп.
Це сталося з причин неправильних процедур зміни закону. Ми скасували факт зміни закону, але не скасували саму норму закону.
Мы обсуждали, когда готовили это решение к принятию, оно же было обоюдо согласовано, мы обсуждали эту норму. И другие юристы говорят другую точку зрения. Поэтому здесь вначале надо провести дискуссию в юридическом поле и потом уже принимать соответствующее решение.
Трохи згодом вже Мін'юст спростував інформацію про існування таких норм у інших законах України. Втім, навіть якщо це опозиційна помилка, то на самому Майдані Незалежності сприймають її абсолютно спокійно і навіть з легкою іронією. Кажуть, що не лише за одні закони стоять тут на Майдані, а за повне перезавантаження влади. Сьогодні на Майдан приходили архітектори. Їх команда нагадала пану Порошенку його обіцянку відновити вулицю Грушевського у разі перемоги. Архітектори запропонували свою допомогу в укладенні кошторису і плану виконання робіт. Разом із вулицею Грушевського дуже хочуть поновити зруйнований ландшафтний дизайн Маріїнського парку. Прошу послухати їхні пропонування.
Створити незалежну експертну комісію з метою оцінки пошкоджень насаджень. По-друге, провести оцінку збитків для того, щоб порахувати, скільки яких рослин нам потрібно. Далі, на підставі експертних оцінок скласти безкоштовно проєкт план реконструкції.
Тим часом новини з уряду архітекторів би потішили. Там сьогодні констатували, градус напруги у Києві зменшується і падає, і акції стають мирними. Про що ще говорив прем'єр Арбузов зі своїми підлеглими, знає моя колега Юлія Янчар. І прошу зараз її подивитися матеріал.
Кордони силовиків, БТРи, водомети – це вже кілька тижнів поспіль звичні атрибути для вулиці Грушевського та для урядового кварталу. Однак на роботу Кабінету міністрів це ніяк не впливає. Середа у них день засідань.
У нас все хорошо, все прекрасно.
Аби потрапити на засідання, журналістам доводиться щонайменше 3 рази показувати свої особисті документи на кордонах силовиків. Тепер списки ЗМІ.
У нас не комендантська година.
Силовики ж тішаться.
Нам нравится здесь.
А що вам нравится більше всього?
Как что нам нравится? То, что мы здесь живем.
Где?
Ну, вы живете где в Киеве? На окраине, а я в центре.
Сліди їхнього мешкання в Кабміні ще досі видно.
Доброго дня, прошу сідати.
Виконувач обов'язків прем'єра Арбузов каже вступне слово, підсумовує результати переговорів з опозицією.
Немає протистояння на вулицях. Мирні акції протесту проходять без будь-яких обмежень з боку влади. Загалом градус конфлікту зменшується.
Ще кілька хвилин говорить про грошові винагороди для українських олімпійців, про місцеві бюджети, погоду, напругу у валютній сфері.
Політична нестабільність тисне на ринок готівкової валюти. Є напруженість, попри відсутність економічних підстав для цього. Як бачите, фундаментальних економічних причин для занепокоєння немає.
Згодом про трагедію в Сумах. За словами ж міністра інфраструктури, вже зараз говорять про створення тимчасової групи.
С тем, кто упал в Польше в 2012 городе. К сожалению, такие трагедии есть, и мы будем в дальнейшем по результатам расследования принимать меры, наметить мероприятия по недопущению таких случаев в дальнейшем.
Засідали міністри щонайбільше 2 години. Виходили вони не через парадний вихід, бо там силовики. Юлія Янчар, Володимир Тихомир, програма «Вікна», СТБ.
Тим часом на сам Майдан Незалежності сьогодні приходили медики, розповідали, що мітингарі, які найбільше постраждали під час сутичок із Беркутом, відправляють на реабілітацію за кордон. Уже досягнуті домовленості із медиками з інших країн. Прошу зараз послухати, з якими саме.
Дуже суттєва допомога є від наших лікарів, від нашого лікарського братства, і це на рівні державних програм. Наприклад, Литва готова провести доліковування, реабілітацію щонайменше 10 пацієнтів, Польща щонайменше 50.
Завершую я на ноті позитивній. На Майдані Незалежності протягом останніх днів стало дуже модно святкувати весілля. От буквально сьогодні вночі святкували одне весілля, а вже зараз готуються відсвяткувати наступне. Я зараз туди збираюся відправитися. Якщо мене туди пропустять, то вже о 22-й годині покажу вам, як же гуляють весілля на Майдані Незалежності. Віто!
Так, Борисе, ми чекаємо від тебе новин. Дякую.